Хлопці заходили на територію ворога посеред ночі.
Да.
Дімон?
Та.
Да.
Він виводив групу і каже, а я йду, ну ніби каже, туди, куди треба, йду. А він каже, я коли нервуюсь, я говорю російською. І він іде, типу, каже, ну, іду, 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 каже, ну, все ж однотипне, все однакове. Збоку голос: "Стой, ти куди?" Той такий: "Куди, куди, типа, зміну веду, типа, отстань". Каже, і пішов далі. Ну і каже, ми щось ідемо, ідемо, і розуміємо, що, ну, щось не було таких краєвидів.
Щось не похоже.
Каже, я такий став, зупинив групу, подумав, розвернувся і назад пішов. Каже, я уже коли вийшов назад до нашої позиції, з якої я, каже, починав, каже, а що ти там робив? А як ти туди пройшов?